Мене звати Роман Миколайович. Я будівельник. І вже 32 роки будую приватні будинки. Шановні забудовники, сьогодні я вас познайомлю з одним з найкращих, на мою думку, будівельних матеріалів – керамічним блоком Porotherm. Чому я вважаю його найкращим матеріалом для будівництва приватного житла? По-перше, він екологічно чистий матеріал, так як його основною складовою є звичайна глина. По-друге, за рахунок своєї пористої конструкції у нього дуже великий тепловий опір. По-третє, будівництво з використанням керамічних блоків проходить дуже швидко. І четверта немаловажна властивість – це те, що квадратний метр готової стіни з 50-го поротерма на 20% дешевше аналога з цегли. Для того, щоб швидко і ефективно побудувати будинок з поротерма, необхідно дві речі. Перше, це щоб проект був підготовлений для будівництва будинку з поротерма. І друге, для будівництва повинні залучатися спеціалізовані бригади. Що я маю на увазі? Це люди, які пройшли відповідний тренінг на фірмі Wienerberger і отримали відповідні сертифікати. І, по-друге, бригади повинні бути оснащені спеціальним інструментом. Щоб не бути голослівним, на прикладі даного будівництва я готовий вам показати, які труднощі виникають при будівництві, якщо проект не розрахований під модуль поротерма. Ось один з прикладів того, до чого приводить неправильність виготовлення проекту. Бачите, щоб досягнути проектну висоту, нам прийшлося цілий ряд поротерму підрізати в розмір. Це дуже трудомісткий процес і великі затрати поротерму. От бачите. Це по висоті. Тут, в цьому випадку, ми маємо по довжині. Якби проєктант заклав вікно по модульності поротерма, і є ще в поротермі, ви бачили, половинки, то ми би не мали оцих швів і оцього порізки цієї.
Для підтвердження моїх слів про організацію праці з професійними будівельниками, бачите, для порізки поротерму приміняється от такий апарат. Використання його – це не дешеве задоволення. І тому його мають тільки фірми, які займаються спеціалізованою кладкою поротерму. Для покращення несучої здатності стіни з поротерму фірма Wienerberger розробила ряд додаткових елементів, які приміняються нашими майстрами. Горизонтальне армування і металеві з'єднання стінами другої конфігурації. Революційною інновацією є горизонтальне армування з допомогою отаких елементів з оцинкованої сталі. Для правильності укладки цих елементів і для правильності армування потрібні відповідні навики і професіоналізм. Кваліфікована бригада, яка пройшла відповідне навчання, може поставити в день до 1500 керамічних блоків. Якщо на будинок вам потрібно поставити десь в середньому від 3,5 до 4,5 тисяч блоків, то бригада робить будинок за 3 дні.